Позашляховик з кліренсом у 14 см. Авто, яке на етапі концепту просто було еталоном дизайнерства і чимось таким вау. А по факту зараз ось так воно виглядає. Але є вагомі причини, через які слід серйозно задуматись, щоб розглянути модель BYD Song L, якщо ви ще шукаєте собі електромобіль. Ну і насправді причин звернути увагу на Song L набагато більше. Сьогодні ми розповімо лише про 5, щоб не розтягувати це відео, а далі вже подивимось. Дуже легендарне авто цього року, дуже очікуване і реально є на що звернути увагу. Тому ми починаємо. З вами, як завжди, Влад та команда ChargeSpy. І це відео про ТОП-5 причин, чому варто звернути увагу на Song L.
I keep on moving forward, always getting closer. Marching till it's over. And just like a soldier.
Ну і перша причина, яку ми сьогодні розглянемо, вона ж, напевно, і найголовніша, це технічні характеристики. Друзі, майже 4 секунди до сотні на повному приводі, звичайно. 510 заряджених електричних конячок, які миттєво готові віддати свої сили вже на старті. Електронна платформа 3.0, а також технологія BYD Cell to Body, тобто авто навіть при великій батарейці не буде вагітним. А ще дуже вагомий аргумент, якраз от сюди до технічних характеристик його слід віднести, це здатність електричних BYD заряджатися на високих потужностях, адже ми впевнені, що Song L заряджатиметься на 130 кВт, це мінімум, на потужності 130 кВт. Адже це зміг зробити BYD Tang, причому не Champion Edition, який більш новий, а версія до нього, але 23-го року. І вже в цей четвер вийде відео про те, як BYD Tang жарив свою батарею просто на якихось там космічних потужностях через девайс Chademo CCS від ChargeSpy. Тому не пропустіть це відео, вийде у четвер ввечері. Авто позиціонують як позашляховик, але усе, абсолютно усе в ньому заточено під спорт. Налаштування підвіски, про яку ми ще поговоримо, задня колія ширша за передню, все це про те, щоб авто було швидким, керованим та приносило задоволення. Вагома причина, а навіть я би сказав сукупність причин, я вважаю вагома. Але що ж вони зробили такого, щоб воно було достатньо керованим? А вони зробили, друзі, неймовірне. Просто це щось, напевне, краще за пневму. Я не буду стверджувати, бо не можу порівнювати пневму та ось цю технологію, яка зветься DiSus C. Це технологія BYD, яка адаптує підвіску під різні умови і просто виводить її на зовсім інший рівень. Ця технологія вже зарекомендувала себе, адже є на таких моделях, як Denza N7, BYD Han та BYD Tang. По суті, це електронне регулювання підвіскою автомобіля. За допомогою цієї системи можна вивести його ходові якості на нереально комфортний рівень, де максимально зменшиться тіліпання людини у салоні під час їзди по неровним дорогам, зменшується клювання передка під час гальмування, а також підйому передка під час розгону. Зменшується крін під час маневрів. І ми обов'язково зосередимо достатньо окремої уваги на цій технології, коли Song L приїде до нас, або коли до нас приїде якийсь із останніх тангів чи ханів, де є технологія DiSus C. Обов'язково порівняємо її з пневмою, подивимось, на якій підвісці набагато комфортніше їздити. Можливо, це реальний переворот у світі комфорту. Але що б там не було, це реально одна, напевне, із головних причин, чому варто звернути увагу на саме BYD Song L. Тільки ось через цю технологію, від якої ви реально кайфанете. А от від чого ви ще кайфанете, то це від її запасу ходу. 600 км на повному приводі. Адже Song L має батарею Blade LFP на 87 кВт годин. Реально немаленька батарея, яка не звисає, наче авто вагітне, і повний привід витягне на 600 км. Ну, так обіцяють. Ми ж розуміємо, що 600 км там ніколи не буде в наших реаліях. Це китайці чомусь тобі там вирішили, що їхні 600 км вона проїде. Тому ми завжди рекомендуємо користуватися вже перевіреною нами та клієнтами формулою 30 на 50. Хтось просив розповісти, що це за формула, неодноразово вже Олег в своїх відео розповідав. 30 на 50 – це означає, що влітку ви віднімаєте 30% від заявленого запасу ходу, і це буде 100% показник, на який ви можете розраховувати під час подорожі або поїздки на ось цей запас ходу. Від заявленого запасу віднімаєте 30%, і це той реальний запас ходу, на який ви можете розраховувати 100%. Узимку 50%, ну тому що пічка, там обігрів, все таке, підігріви, тому більше відсотків. Ну і погодьтеся, узимку на повному приводі з пічкою, всім таким 300 кілометрів запасу ходу. Ну, впевнений, це досить показово. На задньому приводі нам так взагалі заявляють близько 700 кілометрів запасу ходу. Наступна важлива причина, яка хоч і не є об'єктивною, адже це все діло смаку, але знаючи, як виглядає космічно Song L, тому пройти мимо цієї теми просто не можу собі дозволити.
Тому четверта причина звернути увагу на Song L – це її зовнішність або, як то кажуть, внешка. Ну реально ж, досить агресивний дизайн з дифузорами та повітрозабірниками, висувні ручки, електричний спойлер. Все для того, щоб ви не просто сіли і поїхали, а були закохані у своє авто. Ну і остання, п'ята причина, чому варто звернути увагу на BYD Song L – це ваше улюблене ціна. Друзі, електромобіль з такими параметрами, такими ходовими якостями, таким крутим запасом ходу, ціна на сьогодні починається від 34 тисяч доларів. На сьогодні це я маю на увазі 7 листопада 2023 року. Ну і знову ж таки, це ціна вже з урахуванням розмитнення, привезення його до Києва, в Україну та з оптимізацією під наші умови за допомогою пакету Єврочардж. Ну і не забувайте, що цей електромобіль вже ви можете замовити через компанію ChargeSpy. Усі контакти, які вам потрібні для цього, знаходяться у описі до цього відео. Що ж, друзі, це ми ще не говорили про її комфорт, фішки у салоні, відкриту мультимедію, на яку ви можете встановлювати будь-які додатки з Google Play та купу інших плюшок, які є у цьому авто. Тому, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете, щоб я розкрив вам ще більше якихось причин, через які варто звернути увагу на цей прикольний електромобіль, який зветься BYD Song L, 2024 року виходить вже, то пишіть про це в коментарях, обов'язково знімемо другу частину, де розкриємо ще більше таких причин, через які варто звернути увагу на цей електромобіль. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, що це відео вам понравилось. Підписуйтесь на наші соцмережі, на наш канал, на нашу групу в Телеграмі. Ми чекаємо всіх підписників і всіх любимо. Всім бувайте!